Короче, ідея яка? В зв'язку з тим, що е, на два і три Vito турбіна має малий ресурс, а на два і два C D I на Vito турбіна має хороший ресурс, как бы до трьохсот тисяч і вище. На цьому же сто тисяч как бы проходить і більше вона не може пройти. Того прийнято було рішення поставити на два і три двигатель турбіну із два і два C D I. Як, постараємося сьогодні вам показати. Турбіна в хорошому стані, без продольних люфтов. Вот турбинка с два и два C D I установлена на двигатель два и три. Работает исключительно. Я решил снять крышку клапана, потому что она высоченькая, а если мы ее снимем, то нам, в принципе, нормальный доступ буде до турбіни. Ми її будемо бачити, ми будемо бачити е, трубки подачі масла, ми будемо бачити колектор. Колектор нам треба буде знімати в будь-якому случае, тому що на ньому треба буде пересверлювати трохи дирки. Дві дирки буквально треба буде пересверлити, ну, ну надо буде.
Екшен.
Так, снимаем крышку. Крышку раскрутили. Снимаем. Прокладка у нас остается на головке, так як до кришки вона не мажеться герметиком. Турбіна. Видно? От наша турбінка, яку ми будемо знімати. Наверное, треба якусь тряпку кинути.
Так, вот у нас іде дощ. Андрюха все так же зайнятий турбіною. Погоду наз... назвав женським родом. <laughs> А я піду розжигати угольок. Для кальяна. Кальян, кальян. Кальянчик, аманчик. О, наш кальянчик. Так, ну от, порозкручували вже всі хомути, всі зажими. Извлекаємо нашу детку. Що там?
По-перше, штуцерок на маслоподачу. Як оказалося, він підходить по різьбі. Крутимо його сюди.
Черные птицы слетают с луны, черные птицы, кошмарные сны, кружатся, кружатся всю ночь, ищут повсюду мою дочь. Возьмите мое золото, возьмите мое золото, возьмите мое золото.
И улетайте обратно, нам не нужно твое золото, нам не нужно твое золото, заржавело твое золото, и повсюду на нем пятна. Черные птицы из детских глаз выклюют черным клювом алмаз. Алмаз унесут в черных когтях, оставив в глазах черный угольный страх. Возьмите мое царство, возьмите мое царство, возьмите мое царство и возьмите мою корону. Нам не нужно твое царство, нам не нужно твое царство, нам не нужно твое царство и корона твоя.
Робимо трафарет для того, щоб перенести дірки на випускний колектор. Отак ось тут. Дивіться. Ну, нормально.
По центру хоть. Так. В общем, с помощью сверла и болгарки вот такие несложные махинации посадочное место під головку болта сделали. Потому що болт впирався і плотно не прилягав. І перерисували дірки із турбіни на випускний колектор. Що вона тепер буде тут свистіть, плясать і танцювати. <laughs> А тепер, значить, улитка.
Улітка, значить, отжали по кругу болти, щоб виставити улітку так, як нам це надо.
То есть вот у нас есть образец, и по ньому интуитивно, так, щоб не мешало механизму.
Значить, що зробили? Е, взяли, тут, в принципі, нічого не переділували, лапку не переділували. Е, крепежний елемент оставили старий, це ДІшний. Поставили вакуумний механізм з два і три двигателя. Це ДІшний убрали, тому що разна, разна робота. Це і на витяжку, це і на всмоктування. І тут пружина набагато слабша. Е, що прийшлося зробити? Прийшлося убрати уголок, тому що вот такий був, такий був плоскость, такий став. Убрали уголочок, щоб можна було його вмістити сюди. Тут стало на заводське кріплення, в принципі, куди і стояв C D I-шний вакуумний цей насосик. В принципі, стало на штатні міста. Турбіну поставили, турбіна работає, протестировали, работает нормально. Можна завести, подивитися.
Сейчас ще пару слов. Значить, турбіна працює прийомисто, але не надуває більше, ніж їй положено, так як ми використовували старий стандартний регулятор давления. То есть вона работает прекрасно, но більше определенного давления, скільки їй положено, вона не додуває. То есть вона надуває так само, як і стара. Але работає получше. Плюс также вона дешевле в покупке, скажем так. Разница на шротах триста долларов стоит оригинальна турбина, как бы наша, на два и три. На два и два на шротах стоит сто долларов. То есть двести долларов разница. Ну все. Займайтесь.